Вітаю в ефірі новини на Ukrainian Media Network. З вами Оксана Цибуля, Назар Задерій. Переходимо до найважливіших подій на цю хвилину. Корабель Crew Dragon компанії SpaceX вирушив на МКС.
Так, на Міжнародну космічну станцію. Це вже друга подібна місія, яка відправилась на Звичайно, показуємо.
Показувати?
Ось ракета Ілона Маска, Crew Dragon Ілона Маска. Особливість, так, 4 астронавта відправились на МКС
Так, стиковка з МКС запланована на завтра. І екіпаж працюватиме на станції близько півроку і повернеться, планується, так, 31 жовтня.
о 12-й. 31 жовтня. Ну, вже ми до цього повідомляли, як американці освоюють Марс.
І так, і навіть кисень.
Там почали кисень переробляти і видобувати його з атмосфери червоної планети. Все потихеньку, потихеньку, нам і перші фото відправляли,
Ну, всім.
і перший раз ось буквально на цьому тижні ми бачили, як американці запускали там маленький такий прилад, вертоліт. І
А, який завис на 3 метри, так, на...
так, ненадовго, на 30 секунд, але буде і довше.
Угу.
І взагалі йде повним ходом дослідження Марсу.
Ну і до земних новин. Це відведення російських військ. Чорноморський флот повернув кораблі на бази. У нас є трошки відео
Ну так, нам повідомляє Міноборони і навіть показують відео, як це відбувається. Це в Криму відбувається.
в Севастополі, так.
Понад, як нам повідомляє вороже Міноборони, понад 20 бойових кораблів Чорноморського флоту повернулися в місця там, де вони базуються. Ну, а перед цим повідомляли, що почали відходити із Криму війська Південного військового округу та повітряно-десантні війська.
Ну, це сьогодні почалося, вже почалося 23 квітня і триватиме до 1 травня, якщо я не помиляюся.
Та, це все почалось сьогодні. Так, ну, принаймні так кажуть. Але ж є інформація, що не всі сили будуть відводитись від українських кордонів. Деякі залишаться для подальших там навчань, які будуть у вересні, це Захід 2021.
Так, ну, от мається на увазі, що техніка залишиться все ж таки так. Деяка.
Ну, а в Криму, само собою ж, ми знаємо, що <laughs> війська залишаться окупаційні.
Звичайно. Угу. І терористи ДЛНР планують низку провокацій на Великдень. Про це повідомляє розвідка українська.
За інформацією розвідки ООС від представників управління 2-го армійського корпусу, 25 квітня цього року сплановано проведення низки провокацій проти України з використанням озброєння та військової техніки.
Ну і навіть тут йдеться про те, що російські окупанти спланували терористичний акт на Великдень під час богослужіння в одній з церков Московського патріархату.
Досить дивно. Ну, логіки немає. У Кремлі тим часом пропонують Франції та Німеччині зустріч за участі Києва, ЛДНР на Донбасі.
Ну,
Я хочу підкреслити, що йдеться саме про не нормандський формат, бо не можна це назвати нормандським, бо я бачила десь вже про те, що писали, що це нормандський формат. Ні, ні, до якого планують доєднатися. Це, як на мене, спеціально було зроблено саме так. Я зараз зацитую пропагандистські ЗМІ, які посилаються на адміністрацію президента, на керівника адміністрації президента Росії Дмитрія Козака. Росія пропонує Німеччині та Франції до 27 квітня обговорити перемир'я на сході України. Зустріч можна провести на Донбасі за участі Києва, ДНР та ЛНР. За участі Києва.
це якесь нове загострення в свідомості російського керівництва.
Прогресуюче старе.
Так, і це, в принципі, недопустимо говорити з маріонетковими угрупуваннями Кремля
Ну, мені дуже не подобається, що віднесли саме там за участі Києва, ДНР та ЛНР. Ну, це, я думаю, що це було розроблено так спеціально, на провокація. І Україна запропонувала прем'єру Ізраїля стати посередником у перемовинах з Путіном. Ми пам'ятаємо цю історію про те, що спочатку Зеленський запропонував Путіну зустрітися на території Донбасу, потім Путін відповів, що чекає на Зеленського в Москві, і зараз <laughs> будь-який час.
в будь-який час.
А зараз Юлія Мендель каже, що Зеленський не дасть відповідь особисто, і тим часом запропонували от прем'єру, про це повідомляє посол України в Ізраїлі Євген Корнійчук, що запропонували прем'єр-міністру Ізраїлю. І він поки що не надав конкретної відповіді на пропозицію, але не відмовився від неї. Тобто пообіцяв, що зробить це від нього залежне.
Ну так. Якщо повертатися до попередньої новини, то ж це ж Путін казав, що українському керівництву варто говорити з ДНР і ЛНР так званими.
А, так, ну, це у відповідь на пропозицію Зеленського зустрітися на Донбасі.
Угу.
Так, він казав про те, що треба, ну, треба розмовляти з як ти казав, так?
Ну,
Псевдокерівники квазіреспублік. Ну, що тут просто...
це лише означає, що вони далі проводять свою інформаційну війну.
Так, і знову ж таки нагадаємо про те, що Кравчук, голова української делегації в ТКГ, він казав про те, що дійсно це була якби пропозиція російської сторони зустрітися на Донбасі.
Все.
Але тепер ми розуміємо, що там є певні але.
Так а чого ж, власне, виникла ідея переносити ця пропозиція українського посла до Біньяміна Нетаньягу Від української сторони лунала пропозиція відмовитися від переговорів саме в Мінську. Це, здається, говорив міністр з питань окупованих територій Резніков.
Різні. Угу.
Так, він казав, якби не карантинні обмеження, то українська делегація б уже б не поїхала в Мінськ.
Ну, і Гармаш казав про те, що це вже давно обговорювалося, то це не новина, так.
<clears throat> Так, це чисто вже такі якісь формальні перемовини, на яких нічого не вирішується.
Ну, бо врешті, де знаходиться Мінськ, ми всі розуміємо.
І на одній з тоді були перемовини радників нормандської четвірки, і тоді теж пропонувалася ця ідея зробити засідання десь на лінії розмежування. І вчора до цих же це вже про мінські домовленості і перемовини, щоб закінчити, то вчора ж це питання піднімав Лукашенко на зустрічі з Путіним, так.
Ти про ТКГ? А, вчора.
Він навіть там порадив Зеленському, що вже пора навчитися поводитися дипломатично, каже диктатор білоруський, на зустрічі з російським диктатором.
Невизнаний. Да, тільки той взагалі невизнаний диктатор.
<clears throat> І зазначив, що прагнення Києва змінити площадку в Мінську говорить про намір поховати Мінські угоди. Такі слова прозвучали з вуст вусатого білоруського диктатора Лукашенка.
Це всі новини на цю хвилину, так?
Так, це було головне на цю мить. Більше читайте на сайті umn.ua. Ну а ми продовжуємо тримати руку на пульсі всіх важливих подій України і світу. Підписуйтесь на наші сторінки в соціальних мережах. Якщо вам подобається те, що ми робимо, ви можете допомогти нам фінансово. Всі реквізити є у нас на сайті. З вами були Назар Задрій та Оксана Цибуля. Дякуємо за увагу. До наступних зустрічей.